Вітаю! Ми з України! Друзі, сьогодні хочу запропонувати вам цікавий рецепт приготування бутербродів із картоплею. Смачнющі і хрусткі грінки з картошкою, смажені на пательні із легеньким ароматом часнику.
Дуже смачно.
Для їх приготування нам знадобиться 5 середніх картошин, одна невеличка цибулинка, 3 зубчики часнику, нарізний батон, ложка сметани, сіль, перець і кетчуп. Натираємо картоплю на середній терці. Ці бутерброди готуються дуже швидко, на їх приготування піде приблизно 20 хвилин. Викладаємо картоплю у тарілочку, де будемо змішувати всі інгредієнти. Добавляємо сіль за смаком. Я взяла пів чайної ложечки. Добавляємо молотий чорний перець за смаком. Можна додати всі свої улюблені приправи. 1 столова ложка сметани. Можна замінити 1 столовою ложкою майонезу. Цибулинку теж натираємо на середній терці. Добавляємо сюди ж часничок, натертий на терці, або видалений на часникодавці, як вам зручно. Сюди ж цибулинку. І змішуємо цю суміш до однорідної маси. На розігріту пательню додаємо олію. Скибочки батону змащуємо кетчупом. Батон можна використовувати як свіжий, так і вчорашній. Від того смакові якості бутербродів ніяк не зміняться. Викладаємо картопляну суміш на батон. Вже пательня добре розігріта.
Для початку я змастила тільки 2 бутерброда, щоб батон не сильно намок. Спочатку бутерброди викладаємо низом на пательню і підсмажуємо одну хвилинку. Це простий, заощадливий, але смачний рецепт є однією із улюблених страв моєї родини. Обсмажуємо до золотистої скоринки і обережно перевертаємо. І ще підсмажуємо протягом 4 хвилин, уже на меншому вогні. Цими бутербродами можна смакувати як для перекусу, так і використовувати як доповнення до перших страв. Хрусткі і смачнющі, вони по-особливому смакують із зеленим борщиком. Друзі, дякую за перегляд. Якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться на мій канал Улюблені домашні страви. Будемо разом готувати смачно і заощаджувати. Із цієї порції в мене вийшло 6 хрустких гарячих бутербродів. Ситно і смачно. Для приправи можна використати майонез або сметанку. Смачнющі гарячі бутерброди. Пальчики оближеш. Всім смачного!